Село Петрушин Чернігівської області. Тут живуть люди, які до сих пір пам'ятають жахливий подарунок Сталіна – голод 33-го.
Пухли люди, хто опухне, а хто висохне на белиночку, що іде, іде, упало, встало і знову іде. Отак було. І пухли з голоду, хто як. Ну, мучилися люди.
Коли ми говоримо про голодомор, то, мабуть, логічно починати взагалі з процесу колективізації, яка почалася у 29-му році, бо це, власне, було величезне потрясіння для селян, і це була форма така собі рабства, похльоще будь-якого, мабуть, кріпацтва. І, звичайно, що селяни це зустріли в штики, і це була така собі ось боротьба або, ну, за свободу, або ти будеш рабом, або будеш вільною людиною.
Уже в то время, як колхоз почав організовуватися, хуже за голоду. Страшно, що було. Було таке, що з людей здівалися, корови тягнуть, сундуки ті з барахлом із женським тягнуть, забирають, собі мою одежу забрали, тут я пішла, побачила вже у мою одежу вже тая пішла.
По всій Україні спалахнули повстання, щорічно до 5 тисяч. Люди противилися тому, що у них відбирають все, в тому числі власні життя.
Влада їх жорстоко і безжально придушувала, по суті кажучи, мабуть, десь і зламала хребет от українцям, тому що всі, хто міг чинити спротив, хто міг очолити спротив, всіх безжально знищили. Тобто не самі повстання придушувалися, також полювали на всіх можливих активістів, всіх незадоволених.
Жили люди самі собі хазяїва були, тепер вдруг уже у нас нема нічого, ні землі, ні городів, нічого, так замлявалися, так тих обіжали. З хати виганять, стін ти дверь замкнув, а ти йди куди хочеш.
Щоб придушити повстанський рух, кремлівська влада змінює політику хлібозаготівель, піднімаючи плани, виконати які нереально. Більше того й не потрібно, зерна достатньо. Цьому є документальні підтвердження. В українських селах почалася страта голодом. Першим постраждав південь країни – лісостеп. Землі, на яких вирощують хліб. В 33-му смерть дісталася Чернігівщини.
За рахунок того, що тут ліси, річки, дуже багато всяких ягод, грибів, дичини, риба, ну, що завгодно можна. Здається, прохарчуватися людина може спокійно, без проблем. І тому от за рахунок цього ще деякий час виживали.
В степовій зоні, наприклад, в той же Дніпропетровщині, Донеччині, Луганщині, Одещині, там вилучають все їстівне, то людям практично нема за що виживати.
Підрахувати точну кількість померлих не вдасться ніколи. Більшість метричних книг, які б заповнили історичні прогалини, втрачені. По області збереглася третина, та навіть цього достатньо, аби усвідомити масштаби трагедії.
Якщо говорити про Чернігівську область, то за дуже приблизними підрахунками ми можемо говорити про 230 тисяч жертв голоду на Чернігівщині в сучасних межах. В межах тодішньої Чернігівщини це було 360 тисяч, бо тоді було 17 районів, які пізніше передали в Сумську область.
Виконувачами наказів Сталіна стали представники партійних організацій та сільські активісти. Вони ходили по дворам, вишукуючи зерно та запаси продуктів, і все конфіскували.
Издевались из людей. У такие идиоты, що лянилися діло робить. Лодыри, п'янюги, у такие издевались из людей, из несчастных.
Це місцевий актив, який виховували, вирощували з самого початку зародження радянської влади. Це такий був люмпен, який випивали постійно, не мали жодних якихось там залишків совісті, тому могли робити, втілювати в життя ту політику.
Страждали найбільше ті, хто не хотів віддавати майно в колгоспи та мав власну землю, так звані куркулі.
Ці люди були приречені, їх просто витягували все, що можна. Витягували не тільки там зерно, не тільки хліб, все, що можна було їстівне. Забирали навіть одяг, ну абсолютно все витягували. У колгоспників було єдине порятунок, ті, хто все-таки не витримували того тиску, йшли в колгосп, їхнє сподівання було на те, що коли відпрацюєш весь день, то в кінці дадуть якусь там мисочку баланди.
Хляві ж собрали, так оставили ж трохи, бо в колгосп уже пошли. Суспільні називали, казали так. Ну, ми забирали ж тоді, строїли ферми, да бригади, так сарай забрали, трохи оставили, корову було кудись закутати. Ну, були ж коні, кажуть, я вже не знаю цього, позабирали коней же двох, віддали в колгосп. Вази були два, все розказували ж батьки, теж віддали. Ну, так вони вже нас здорово ж не чапали. Ну, да приходили ж у хату.
А мами ми бідні були, так що у нас брати було? В колгосп мама зразу записалася, да і все. Що ж у нас? У нас нічого так не було, бо ми всі були бідні, безземельні, словом. Там же було, тут трохи землі ж. Ну, да всю жизнь ходили, ходили, заробляли.
Активісти нишпорили скрізь, стежили за людьми, щоб знайти заховану жменю зерна. Здається, у них не лишалося нічого людяного. Їх знущання над селянами змушують застигати кров в жилах.
Один із жахливий – це в Рижиках трагедія, коли 7 активістів вбили 7 молодих хлопців за те, що там на полі збирали буряки, щойно посіяні буряки. Я не знаю, як там взагалі можна їсти, але щось там вони там викопували, щось там їли. В одного знайшли. Що Ці буряки вбили всіх сімох, забили просто там залізними палками, по голові лупили.
Прийшли, це я вже пам'ятаю добре, що я стояла у хаті, мала ж була, так прийшли ми чотири душі туди у хату, стали мужчини і стоять. Пол був земляний у нас, так вони, то тоді ж у всіх було, так вони так палки такі в їх залізні, так вони палками тими так у землю. Кажуть, що щось тут закопано, мо хліб чи що. А батько ходив на двори, да вийшов, да каже, що нема там нічого, то просто так. А вони не вірять, тоді входить ще один із заступом. Будемо копати тут ямку. А батько приходить десь, я не знаю, з безменом із таким, то що важили, мов і не знаєте, такі металічні, да все. У руках держить, да вже ж вони там копати будемо, а він вже бачу, що казав, казав їм, да видно, вже розсердився, да каже, копай на того, що з заступом. Ну, як нічого не знайдеш, так я тобі цим безменом голову розоб'ю. <laughs> Оце так покричали, це мені запомнилося.
Люди божеволіли від нестачі їжі. На очах матерів помирали діти, і вони нічого не могли зробити. Та траплялися випадки, коли рятувати доводилося не лише власні сім'ї.
Барышницы їх розкуркулили ж там, повиганяли з хати з тих. Потім були яслі там. Но нігде їм було ж уже діться, так пусть мій батько забрав їх на зиму до себе. Вони у нас у хатці жили ободвіє, Надя і Дуня. Ну, вони були пани якісь, я знаю, бо їх баришні звали, вони ходили в шляпах. Отут такі цветки, це я знаю, бо вони ж до нас ходили. Так та заболіла щось вона, у її щось із животом було. Так я очинила двері, і вона кричить на всю хату, і кричить, що терзайте мене отак, так і вйошай. Так мама моя, оце отак, мама руками її тармусять, а тоді тая сестра. А тоді вона кричала, кричала, да й умерла там у хаті. Умерла, так я її сама мороз великий був, так вона там лежала у нас, я вже не знаю, чи 2 дні, чи мо й 3, бо ямки викопати трудно було. Ну, тоді ж ні гроба нічого зробити, же нічого. Так у нас стояла комора така у ту саду. Зерно ж колись, видно, як жили, да своя земля ж мов була, так сипали туди. Так я тільки знаю, що вже вона пустая, не було там нічого. А зверху доски були попристолені. Так батько зривав там ті доски, да вже ж бабу тую зробили гроб, да отвезли на могилки, закопали.
Пік голоду припав на весну 33-го. Щохвилини в Україні вмирало 17 людей, щогодини тисяча, щодня до 25 тисяч. Порожні вулиці, ні душі, хіба дехто падав без сили і звестися більше не міг. Таких ховали в кращому випадку в спільних могилах. Люди, які вижили, їли ховрахів, птиць, кору дерев, навіть солому зі стріх. Є й свідчення канібалізму.
Гнилая картопля ж була, де погнило, так ходили, собирали по полю. А воно, наче так картопля согнила, да крахмал так іначе білий, а як спекуть щось, да як ото ваші чоботи, аби хто попробував тепер знарочне зробити, спекти що. І тоді так не розтягнеш, як резинове.
Клевер, да то такие цвете папки такие. Так тые зрывали, да сушили. Липовый цвет, и все, я помню, сушили. А потом переминали, вот так його все, вот такое на муку його словом, перетирали. Ну, да муки ж трохи давали, да то я все вмісто так за місяць його спекуть якусь лепешку. Вот такое це я помню.
І ворон стреляли, убивали. Так, уб'є ворону, обділає, да йому якоїсь юшечки зварить, да скушає. Всякое було. Собаку опатришись, як положено, заварували юшками, там де щавлинку віже, де ми крапиві молоденької.
Вживання того, що в принципі не можна їсти, а треба було, крім води, чимось себе забивати, і привело до того, що дослідники зараз говорять, що люди вмирали і в 34-му, тобто в 32-му, 33-му вони витримали, а потім організм здавав, і люди потім вмирали.
І при цьому всьому місцеві активісти танцювали на кістках померлих та тих, які пухли від голоду, відбираючи не те, що останній шматок хліба, а й гнилу картоплину. І поки в одній хаті хололи тіла, в інших лилася горілка і лунав дикий сміх вбивць.
З одного боку, люди мучаються від недоїдання, а потім від голоду, пухнуть, вмирають. І тут же в сільській раді, значить, оцей комуністичний актив пиячить, добре закусує, ходить, мордує людей. От. Тобто вони жили хорошо. Ну, разом з ними жили і ті, хто був в прислузі.
У 34-му голод пішов на спад, радянська влада досягла свого, і ціна цьому жахлива. По всій Україні позагасали близько 4 мільйонів життів. Геноцид проти української нації поруч з Голокостом – найбільш цинічні терори в Європі ХХ століття.
Напередодні політики Голодомору Чернігівська область, а вона була створена якраз 7 жовтня 1932 року, тобто на початку цієї голодоморової політики, 36 районів, з яких склалася нова область, вони були найвідсталішими по Україні, і це дані компартійні, комуністичної партії, в плані колективізації саме. Тобто менше третини, ну десь приблизно третина господарств, які змогли позаганяти в колгосп. Після того, як пройшов голодомор, на літо 1934 року уже 70% сільських господарств загнали в колгоспи і 77% посівних площ також опинилися в колгоспах. Тобто вони голодомором фактично перемогли селянина і загнали його.
За мою жизнь, за мои годы всякой жизни перебыло. Всякой. Ну, хорошей весьма не очень-то було.